Ось такі забори у Німеччині. Мене б за такий забор з дому гнали би, а забор летів би заді мене. А ще ось такі живі забори. А то буває взагалі без заборів. Так люди й живуть. Нікого не бояться. Зараз підемо туди трошки далі, там теж видно забори. Мінус 8 градусів, а вода як текла, так і тече. Це якесь підприємство. У них, само собою, забор більш-менш похожий на наші. Я навіть не знаю, що за підприємство. Я не цікавився ніколи. А ось тут забора взагалі немає. І таке в Україні можна тільки на кладбищі побачити. А тут росте декоративне дерево. І бачки ростуть. О, там далі зараз ми підемо подивимося. Там далі пансіонат. В принципі, він зараз закритий. Це пансіонат. Відкривається 7 лютого. Коли він відкритий, тут доволі багато людно. Це теж будинок жилий. Тут теж забора нема. Гараж під будинком. І от такі декоративні дерева ростуть. Тут це привітствується. Людям подобається таке. А заборчик от він маленький. Заборчик живий.
Ось такий тут забор. Та то буда, я не знаю, там нікого нема ніколи. Просто буде якби собача, вона такий собака, як кінь, має туди входити. А оце от пансіонат. Називається Хаус Анни. Будинок Анни по-нашому. Ось тут напроти стоянка. Зараз вона само собою закрита. О, і оце такий забор у них теж. Зелений забор. Паркан. Ось так живуть німці. Нікого не бояться, ні від кого не ховаються. Ну, далі я вже не піду, бо мороз все-таки є, а в руки холодно. Телефон тримати.